Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гашук Сергій Тарасович, солдат, стрілець першого стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти військової частини А4809. Народився 6 серпня 1975 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Батько Тарас та мати Стефанія любили свого сина та старалися якнайкраще виховувати у ті непрості часи. Серед трьох сестер Сергій був другою дитиною в родині. Навчався в загальноосвітній школі номер 7. Вчителі завжди позитивно відгукувалися про хлопця, адже він був добрим, дружелюбним і спокійним учнем. Однокласники згадують його як хорошого друга, веселого, завжди на позитиві. Маючи працьовиті руки, після школи Сергій опановував будівельні професії та працював у цьому напрямку. Робив ремонти, будував будинки, також їздив на роботу за кордон. Однак, де б він не був, завжди повертався до рідного дому. У роботі був відповідальний, наполегливий, за що брався, все доводив до кінця. Якщо сказав, обов'язково зробив. У березні 1995 року одружився з коханою дівчиною Любою. У щасливому шлюбі народилося двоє дітей – син Віктор та донечка Анна Марія. Тато був хорошою людиною та чудовим батьком, розумний, працьовитий, творчий, справжній приклад для наслідування, розповідає донька. До нього часто зверталися за допомогою, а він ніколи не відмовляв. Його поважали багато людей. З ним завжди було цікаво, можна було багато чого дізнатись і багато чому навчитись. У нас завжди були спільні теми для розмов. Він часто давав цінні поради, направляв по життю. Сергій мав багато друзів, які любили його простий та спокійний характер. Більшість його друзів по навчанню, по роботі згадують його хорошим батьком, товаришем. Він завжди намагався бути добрим та ввічливим, навчаючи цього своїх дітей. Дуже радів, коли став дідусем. Вдруге одружився у серпні 2022-го. Його обраницею стала Ольга, родом з Харківщини. У січні 2024-го Сергій поповнив лави Збройних сил України, гідно виконуючи військовий обов'язок із захисту батьківщини. За словами побратимів, був сміливим і дисциплінованим бійцем, надійним другом, готовим прийти на допомогу у будь-якій ситуації, справжнім патріотом України. Він щиро вірив, що ми переможемо та повернемо окуповані території. Та, на жаль, 16 липня 2024 року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області Сергій Гашук загинув унаслідок авіаційного удару. Через півмісяця йому б виповнилось 49. Просто серце болить за мого сина Сергія і за інших наших полеглих синів, чоловіків, дітей, онуків, братів. Вони наші воїни, наші діти, які віддали своє життя за свою милу, квітучу Україну, говорить мама Стефанія Василівна. Свій останній спочинок герой знайшов 23 липня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Нехай добрий, світлий спомин про Сергія Гашука назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, а душа загиблого воїна знайде вічний спокій. Герої не вмирають.